Які перспективи на вас чекають у відносинах? Спочатку дивимося, чи це ваша ситуація. Що у вас зараз у відносинах? У вас зараз холодок у відносинах, коли ви можете, знаєте, посміхатися один одному, розуміти, що ви один одному потрібні, да, але тут не про почуття. Тут бажання вже вийти з цього спілкування, тут бажання вже вийти з цих відносин, і ви десь прекрасно розумієте, ви відчуваєте десь всередині, що ви хочете чогось нового, але самі собі навіть боїтеся признатися, тому що карта Верховна Жриця – це карта про страхи, це карта про блоки, це карта нав'язана, можливо, вашими батьками про те, що жінка повинна жити з одним чоловіком і тільки так, і більше ніяк, але ви хочете вийти з цих відносин. Давайте подивимося, які вас чекають перспективи. Дивіться, перспективи такі тяжкуватого характеру, я вам так скажу, тому що тут може бути дуже-дуже багато образ на минулі якісь сварки, образ, коли він може вам щось сказав, або він там щось натворив таке, що ви не можете це відпустити. І перспективи у вас також складного характеру, коли будуть відбуватися сварки, коли будете все одно агресувати, можливо, він буде вас добиватися в інтимному плані, не так вам, як вам би хотілося, і тут ви будете мріяти про те, щоб з'явився якийсь чоловік в вашому житті і забрав вас уже на кінець. Знаєте, тут як Ассоль, вона мрійлива, вона закохана в якісь свої мрії, да, в своє майбутнє, але тут я не бачу, що тут, знаєте, дуже класні перспективи чекають у вас в цих відносинах. Якщо ви хочете розглянути саме вашу ситуацію, ви знаєте, що потрібно робити.